Наша священна перемога. Таку назву отримала виставка на честь дев'ятого травня, яку створили в обласному архіві. На захід запросили полтавських школярів разом із учителями. На думку працівників архіву, живе знайомство з документами часів війни – ідеальний додаток до шкільної програми з історії.
Коли молода людина потримає в руках документ, чи фронтовий лист, чи військову карту, чи, може, спогади ветеранів, ну, мабуть, що по-іншому буде відчувати ті події і по-іншому буде сприймати цей великий світлий день, який ми от святкуємо, День перемоги.
Експозиція має три розділи. Перший присвятили життю області напередодні окупації фашистами. Другий розділ дає змогу скласти уявлення про режим, який загарбники встановили на Полтавщині тисяча дев'ятсот сорок першого року. Папери та фото третьої частини розповідають про діяльність партизанів та підпільників з сорок першого по сорок третій рік. Серед документів і тогочасні газети, і застереження для полонених Червоної армії, і трудове законодавство. Загалом більше п'ятдесяти експонатів, серед яких чимало ексклюзивних, від яких би не відмовилися навіть центральні архіви Києва та Москви. У планах обласної влади перенести їх та решту архіву на електронні носії. Для цього потрібно закупити спеціальне обладнання.
Такий прилад коштує в районі там чотирьох тисяч, чотирьохсот тисяч гривень. Я думаю, що ми над цим питанням попрацюємо і на слідуючий рік внесемо пропозиції в обласну раду для її закупівлі.
Відкриття виставки відвідали і учасники бойових дій. Генерал радянської армії Борис Лутін свого часу визволяв Полтаву, обороняв Москву та літав на Кубу під час Карибської кризи. дев'яносторічний військовий, якого на відкритті нагородили відзнакою «Почесний ветеран», схвально відгукнувся про виставку і зазначив: молоді слід розповідати правду про війну – і хорошу, і погану.
Мы хотим отдать в ваши руки нашу, как говорят, победу, с тем, чтобы наша Украина наконец-таки встала с колен в полный рост и заявила о себе. И она будет процветающим государством. У нас с вами жизнь будет намного лучше, чем она есть на, на, на сегодняшний день.
Виставка «Наша священна перемога» триватиме до кінця травня.